Доброго дня! Тема уроку судноплавства та повітроплавання. Чому сталевий брусок тоне у воді, а сталеві судна плавають? Густина сталі набагато більша від густини води, тому сталевий брусок тоне у воді відповідно до умов плавання. Водночас по воді плавають величезні багатотонні судна. Розберемо, з якої причини. Для плавання на поверхні води, за умовою плавання тіл, потрібно, щоб сила тяжіння була зрівноважена виштовхувальною силою. Будь-яке судно, човен чи корабель занурюється у воду частково, тобто у нього є надводна та підводна частини. Занурена частина судна витісняє води достатньо, щоб Архімедова сила зрівноважила силу тяжіння, яка діє на судно. Іншими словами, середня густина судна за рахунок повітря всередині нього набагато менша від густини води, тому судно плаває на поверхні води, лише трохи занурюючись. Тобто середня густина суден набагато менша за густину води, тому судна плавають на її поверхні, занурюючись на відносно невелику частину свого об'єму. Розглянемо судно та його основні характеристики. Перше – це осадка, тобто глибина, на яку занурюється судно у воду. Осадка судна змінюється залежно від навантаження судна та від того, в річковій чи морській воді воно перебуває, адже ми знаємо, що густина різна. Зрозуміло, що судно не можна перевантажувати. На судні завжди позначена ватерлінія. Це лінія на корпусі судна, що позначає його максимально допустиму осадку, за якої суднові можна безпечно плавати. Коли судно повністю навантажене, то воно занурене у воду в рівень із ватерлінією. Повна водотонажність судна – це вага води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії, тобто Архімедова сила, що діє на повністю навантажене судно. Оскільки навантажене судно плаває на поверхні води, то Архімедова сила, яка діє на нього, за значенням дорівнює силі тяжіння, що діє на судно з вантажем. Танкери для нафти, наприклад, мають повну водотонажність до п'яти мільйонів кілоньютонів, тобто їхня маса з вантажем сягає п'ятсот тисяч тонн.
Якщо з повної водотонажності виключити вагу самого судна, то отримаємо максимальну вагу вантажу, який може взяти на борт це судно, тобто визначимо вантажність судна. Вантажність судна – це максимальна вага вантажу, який судно може взяти на борт. Це різниця між повною водотонажністю судна та його вагою. Україна – морська держава. В країні є морський і річковий флот, а також порти, що мають велике економічне значення. А як здійснюється рух підводних човнів? Підводний човен може змінювати свою густину. Усередині човна є баластні цистерни. Якщо туди набрати воду, то густина човна стає більшою за густину води, і він починає занурюватися. Для того, щоб човен почав спливати, потрібно продути баласт, тобто витіснити за допомогою стисненого повітря з цистерн воду за межі човна. Тоді густина човна знову стає меншою від густини води. Під водою човен, рухаючись, маневрує за допомогою керма глибини і керма поворотів, які діють подібно до крил літака. А чому нейлонова тканина падає в повітрі, а повітряні кулі, виготовлені з цієї ж тканини, здіймаються вгору і піднімають гондоли з пасажирами? Так як сила Архімеда діє на тіла, не тільки занурені у воду, а й у газ, то, використовуючи її дію, можна сконструювати за аналогією з водними суднами літальні апарати. Наприклад, повітряні кулі, аеростати. Для повітроплавання потрібно, щоб виштовхувальна сила була більша сили тяжіння. Повітряні ж кулі виготовляють з міцної оболонки. Якщо взяти нейлон, а густина нейлону набагато більша від густини повітря, то нейлонова тканина буде падати в повітря. Якщо ж нейлонову оболонку у формі кулі наповнити газом, густина якого менша густини повітря, наприклад, гелієм чи водним, то повітряна куля здійметься в небо. Середня густина повітряної кулі менша від густини повітря, тому виштовхувальна сила буде більша за силу тяжіння, і куля підніматиметься. Повітряна куля може піднімати у небо різні вантажі – людей, продукти тощо. Підіймальна сила повітряної кулі – це різниця між виштовхувальною архімедовою силою і силою тяжіння. Сила тяжіння, що діє на кулю, складається із сили тяжіння, що діє на газ, яким заповнена оболонка, та саму оболонку.
Колись найбільш популярними було два види куль. Шарльєр, тобто повітряна куля, наповнена легким газом, гелієм, воднем або іншим, названа за іменем французького вченого та винахідника Жака Олександра Сезара Шарля. Перший політ на такій кулі він виконав двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року на Марсовому полі в Парижі. Та інший тип Монгольф'єр – повітряна куля, наповнена гарячим повітрям. Монгольф'єр отримав свою назву від прізвища винахідників, братів Монгольф'є Жозефа Мішеля та Жака Етьєна. Перший політ був здійснений у місті Анноне п'ятого червня тисяча сімсот вісімдесят третього року. Оскільки густина повітря з висотою зменшується, повітряні кулі не можуть піднятися на яку завгодну висоту. Повітряні кулі піднімаються тільки до тієї висоти, де густина повітря дорівнює середній густині кулі з вантажем. Зараз повітряні кулі використовують для метеорологічних та інших досліджень, змагань, перевезень пасажирів, туристичних і пізнавальних подорожей. Розв'язування задач. Дирижаблі наповнюють легким газом. Чи не краще було б з них викачувати повітря? Викачувати повітря з оболонки дирижабля не можна, бо величезна сила атмосферного тиску легко роздавить оболонку дирижабля. Задача два. У повітря запущено кулю об'ємом сорок метрів кубічних, наповнену гелієм. Визначте підіймальну силу кульки. Записуємо коротку умову. Об'єм становить сорок метрів кубічних. Густина повітря одна ціла двадцять дев'ять кілограм на метр кубічний. Густина гелію нуль цілих вісімнадцять. Бачимо, набагато менше. Далі нам потрібно ще прискорення вільного падіння. І за умови нам треба знайти підіймальну силу. І так, підіймальна сила повітряної кулі – це різниця між відштовхувальною архімедовою силою і силою тяжіння. Тобто F підіймальна дорівнює F-арх мінус F-тяж. Архімедова сила буде ро повітря на G і на V, об'єм кулі.
Сила тяжіння – це добуток маси на Ж. Масу ми можемо знайти, якщо густину помножимо на об'єм. Переписуємо першу формулу, і ми дійшли, що підіймальна сила буде дорівнювати В на Ж і помножити на різницю густин. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас збігаються ньютони, тобто можемо підставляти значення. І відповідь нас становить чотириста сорок чотири ньютони. Задача розв'язана. Задача три. Чотири однакові повітряні кульки наповнені різними газами – водним, азотом, вуглекислим газом і гелієм. Яка з них має найбільшу підіймальну силу? Так як підіймальна сила – це різниця між виштовхувальною силою і силою тяжіння, то відповідь буде визначатись тільки значенням сили тяжіння, бо виштовхувальна сила однакова на усі кульки. Значення сили тяжіння залежить від маси, а маса визначається густиною. Чим менше значення густини, тим менше значення сили тяжіння і тим більше підіймальна сила. Порівняємо густини водню, азоту, природного газу та гелію згідно таблиці в кінці підручника. І ми побачимо, що найменше значення має водень. Отже, найбільшу підіймальну силу має кулька, наповнена воднем, гідрогеном. Задача чотири. Водотонажність судна, яке перевозить чотири тисячі тонн вантажу, при зануренні до ватерлінії складає шістдесят меганьютонів. Яка маса самого судна? Водотонажність судна шістдесят меганьютонів. Переводимо в ньютонів. Приставка мега означає десять в шостій степені. Далі нам потрібно записати масу вантажу чотири тисячі тонн, переводимо в кілограми, і прискорення вільного падіння. Знайти потрібно масу самого судна. З уроку ми знаємо, що повна водотонажність судна – це вага води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії. Тобто Архімедова сила, що діє на повністю навантажене судно.
Ми можемо записати формулу, що водотонажність дорівнює Архімедовій силі і дорівнює силі тяжіння, адже вони врівноважені, і буде дорівнювати сумі мас вантажа та судна помножено на прискорення вільного падіння. У нас вийшла дуже проста формула. З цієї формули ми можемо легко визначити масу судна. Спочатку ділимо кожну частину на G, скорочуємо, і далі в нас виходить, що маса судна буде дорівнювати, якщо водотонажність поділимо на G і віднімемо масу вантажу. Перевіряємо одиниці, у нас виходять кілограми, тобто все добре, і тоді можемо підставляти значення. Відповідь у нас два мільйона кілограм, тобто дві тисячі тонн. Задача розв'язана. Задача п'ять. Суховантажна баржа «Майданчик» зайшла в порт і була розвантажена на загальну масу двісті п'ятдесят тонн. Як змінилася осадка баржі при цьому? Вважати площу перерізу баржі на рівні ватерлінії рівною п'ятсот метрів квадратних. Записуємо коротку умову. Маса вантажу двісті п'ятдесят тонн. Перетворюємо в кілограми. Одна тонна – це тисяча кілограм. Площа поперечного перерізу біля ватерлінії п'ятсот метрів квадратних. Також нам знадобиться густина води. Знайти, як змінилась осадка баржі при цьому. Шукане H. За законом Архімеда вага вантажу буде дорівнювати вазі витісненої води. Так? Вагу вантажу ми можемо знайти через добуток маси вантажу на G, а вагу витісненої води, відповідно, масу витісненої води теж на G. Якщо ліві частини рівні, значить і праві рівні, прирівнюємо їх. І ми бачимо, що маса вантажу дорівнює маса витісненої води. Масу витісненої води ми можемо записати як добуток об'єму на густину, а об'єм як добуток площі поперечного перерізу на висоту. Звідси ми можемо легко знайти H. Тобто нам треба масу вантажу поділити на площу і на густину води. Перевіряємо одиниці, в нас сходяться метри, значить можемо підставляти.
У нас виходить нуль цілих п'ять десятих метра, п'ятдесят сантиметрів. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить виконати самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять дев'ять, виконати вправи двадцять дев'ять, один, два та чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!